Ми повертаємося до студії і кажемо доброго дня нашому гостю, голові Фонду державного майна України Ігору Білоусу. Пане Ігоре, не вперше ми з вами зустрічалися, з оптимізмом говорили про здоровенні списки об'єктів на приватизацію.
Добрий день. Так.
Потім ми зустрічалися знову з песимізмом, говорили, як горнило українського парламенту ці списки рвало, як мавпа газету, і не голосувало. Так? Ну от ми зустрілися знову, бо є нова річ важлива, це підготовлений і презентований новий закон, власне, про приватизацію.
Приватизація.
Що зміниться? Ми двадцять п'ять років прожили в різних приватизаційних процесах. Що зміниться, що він вирішує, розкажіть.
Дякую. Власне кажучи, от двадцять п'ять років ми прожили по старих правилах. Якби ми то зробили трохи раніше, певно, би жили в іншій країні. Закон уособлює в собі декілька речей. Перш, перш за все, це міжнародну світову практику, то, як то відбувається у всьому світі. Ми зібрали найкращий досвід, підкріплений різними фактажами, так, особливо Східної Європи, яка є недалеко від нас, то та сама Польща, Чеська Республіка і так далі. От, і уособили, приземлили то до тих реалій, які є в Україні. Поміняється сама робота в фонді держмайна, сам функціонал, порядки, способи, підходи, терміни. Так? Ми тим самим відкинули сім додаткових законів, замінили одним, фактично такий невеличкий кодекс зробили. От, ми тим законом розморозимо велику кількість підприємств. Тим законом ми прибрали ті критерії, по яким їх забороняли приватизовувати згідно там рішень Верховної Ради. А якщо ми ці критерії приберемо, то відповідно вивільниться багато різних підприємств, які можна буде приватизовувати і, і готувати.
От зараз ми будемо конкретніше говорити, але тобто, мене зацікавило останнє.
Там
Ви прибрали фактор е, політично-корупційний, який завжди сидить в парламенті і каже, так, стоп, от моє, з моїм підприємством тут списком не, не вийшло, я його краще той список заблокую, бо моє не вирішено, а я там ніби ні при чому, але в принципі двадцять років я при чому.
критерії. Знаєте, там не знаю.
Тобто ви зняли фактор оцих, ну, ну тобто цим законом ви хочете зняти, власне, фактор оцих, ви, коли ми, ви, ну, заручники є, от, власне, політичних корупційних інтересів в парламенті.
Ми ще не зняли, ми хочемо зняти, так? Ну, інтереси є всюди, в парламенті в тому числі. В парламенті заборонені підприємства двома способами. Перше по назві, так, друге через критерії.
Угу.
От ті, що через критерії, ми їх вивільняємо.
Ви прибрали.
Так.
Принаймні,
Це великий плюс, навіть нема про що говорити. Далі.
а що ви скажете своїм критикам, які кажуть, що фонд держмайна, по-моєму, готує всю країну під ключ приватизувати поднужних людей, в яких є гроші, і розпродати все, що тільки можна?
Не, не годен. Дивіться, не годен приватизувати під ключ, під когось, під Васю, під Петю Колю. Це міф якийсь, хтось поширює, незрозумілий. От, у нас є успішні приклади приватизації, ну, хай їх небагато, так, але ті, які ми змогли зробити, ми їх зробили. От, і воно показує, що приходять десять, п'ятнадцять, двадцять учасників, розумієте? І вони всі голосують кошельком. Тобто не годен сьогодні прописати пробачте, умови, тому що у вас там червоний гольф і сірий піджак, і тільки ви маєте право купити те підприємство. Неможливо це зробити сьогодні. Тобто це треба усвідомити, ми про це всім говоримо. Тому саме важливе – це дотягнути те підприємство до конкурсу.
Угу.
Де в нас найбільше проблем? Не передають підприємства з міністерств, саботують, повертають, розвертають рішення, бо дуже треба, передають різним міністерствам, там, Укроборонпром, ще комусь. Тобто знаходиться тисячу причин, коли це підприємство по дорозі до приватизації його розвертають і вертають в лоно, бо треба. Так?
Ваш закон скорочує цей шлях?
Значить, наш закон, перш за все, вводить міру відповідальності за непередачу підприємства, якщо є рішення про приватизацію. Так?
Це штраф чи кримінальна відповідальність?
Це штраф. Ні, ну, кримінальна відповідальність вже занадто, штраф великий, так? Ну, я думаю, що вплоть до звільнення. Ми відходимо від старого поняття, давайте ми там зробимо сім чи скільки тих груп є активів в Україні, ви навіть не знаєте ті всі по буквах А, Г, Б, В, Ж, Д. Значить, проста класифікація, великі підприємства і малі. Так?
Все.
В- великі, та, дві категорії, все дуже просто.
Дві категорії.
Великі підприємства, ми їх нарахували аж шістдесят, так?
Угу.
Гройсман недавно сказав, що треба приватизовувати три з половиною тисячі. З тих трьох з половиною тисячі всього для приватизації півтора тисячі, то я вам можу сказати, буде аналіз проведений.
А решта півтора де?
один і сім то на ліквідацію їх нема, то одні назви, так, і одні борги. Решта розділиться між тим, що має лишитися в міністерствах, всякі метрології, укррухи і таке там, так?
Угу.
Тобто ті речі, які перевіряють певну діяльність, вони повинні залишитися в міністерствах. І той хвостик, який називається суперрешта, то є супер ті компанії, НАК «Нафтогази», трубопроводи, желізні дороги, Енергоатоми, Укргідро, Укренерго, тобто всі ці ліси, поля і так далі.
Так. Угу.
Тобто то, то велике стратегічне, з чим ми сьогодні не готові, як то кажуть, розпрощатися на приватизацію, то є державна політика, треба вибудувати державну стратегію управління, її поки що немає такої повноцінної, і десь згрупувати ті підприємства на якісь платформи. Вони не повинні бути в міністерствах, тому що то є запорука корупції. Ми вже то з вами балакали, я просто нагадую вам.
Так, так.
Так? Значить, отже, шістдесят підприємств великих, то вся велика приватизація, все, що залишилося. Ми їх продаємо виключно з радниками. Ніякі оцінщики не оцінюють, не кажуть, скільки воно має коштувати, тому що він десь там сидить на Троєщині і краще знає, скільки коштує Криворіжсталь.
Радник, підприємство, продаж, так?
Радник, тобто фонд відбирає радника, радник дивиться підприємство, готує інформацію, радить фонду, подивившись на ринок, хто є покупці, який процес треба робити, скільки, яку початкову ціну треба виставляти, які умови мають бути. Ті умови розглядаються фондом держмайна, дошліфовуються, передаються в Кабмін, Кабмін каже окей, приватизовуємо все, підприємство йде на приватизацію.
Ви сказали, що законопроект ваш скорочує і встановлює чіткі терміни.
Так, так.
Наскільки чіткі? От як там?
Дуже чіткі. Значить, велике підприємство сьогодні приватизовується протягом сорока п'яти днів з моменту оголошення.
Як там взагалі?
Це практично нереально.
Так. Півтора місяця, все.
Це, ну, нереально приватизувати велике підприємство за сорок п'ять днів, я вам можу сказати. Ми збільшили ті терміни до ста вісімдесяти днів.
Ага, майже півроку.
Тому що велике підприємство – це сотні мільйонів доларів, це великий інвестор, який там думає тридцять п'ять разів перед тим, як зайти в Україну, сорок п'ять юристів в нього, рішення ради директорів, рішення того, рішення того.
А що настає сто вісімдесят перший день?
А, ну, дивіться, тобто є сто вісімдесят днів, ми хочемо зробити в певний срок, нехай дев'яносто чи сто двадцять днів саму приватизацію, щоб мати можливість подовжувати на запити інвесторам. Так? Якщо деякі інвестори, наприклад, не встигли, або їм треба допрацювати, щоб ми мали певну гнучкість, не відміняли заново конкурс, а подовжували якийсь термін. У нас були такі випадки, коли в когось Рамадан, хтось не встиг, тих рада директорів на Алясці десь засідає, вони не можуть прийняти рішення. Були такі речі, я вам кажу з реального досвіду.
Угу.
Того ми під-, професійно до того підходимо. Саме цікаво, як ми хочемо то зробити. Вони, інвестори, вивчають підприємство і дають пропозиції в конвертах з певними фінансовими гарантіями. Ті конверти відкриваються прилюдно при камерах, дивляться. Дві найбільших пропозиції йдуть на аукціон. Стартова ціна найбільша з них. Так? Якщо тих пропозицій більше, ніж дві, а саме, якщо пропозиції відрізняються менше, ніж на десять відсотків одна від одної, то йде три чи чотири, в залежності, скільки їх є.
Угу.
Розумієте, в межах десяти відсотків.
Ні, не зрозумів зараз. Спочатку ви сказали схему, що, наприклад, є десять учасників конкурсу.
Дивіться,
Ви відкрили десять конвертів, два були найкращі, всі вісім пішли гуляти.
нехай та...
Ви...
Ні, дивіться, якщо, наприклад, дали ціну, так, була поч-, ціна початкова нехай двадцять, дали ціну сто. І здали сто п'ять, сто сім, сто десять, так і так далі. Тобто всі, хто, е, від топової ціни в межах десяти відсотків, переходять в іншу кімнату і проводиться аукціон, і стартова ціна на аукціоні найвища з тих, яка була.
Угу.
Все, просто вони доторговують ту ціну, визначають, та, та, все.
Доторговують аукціонний механізм. Добре, але давайте тоді от попробуємо це все прикласти до ситуації, яка, яку ми всі відстежували, надіялись, тримали кулаки, а віз і досі там.
Та. Та.
Тільки віз називається Одеський припортовий.
Прекрасно, так.
Хороший приклад, так?
Так.
Давайте прикладемо цей законопроект до нього.
Так, абсолютно. Тобто ми а, наймаємо радника, ми вже почали це робити насправді.
Так.
Та? Ми наймаємо радника. Радник зараз відслідковує все, що сталося з тим заводом, так? Вплоть до останньої аудиторської звітності, визначає е, цікавість до того заводу, сам визначає, ми до нього не ліземо, він сам як експерт то робить.
Угу.
Так? Приходить до нас і каже: фонд держмайна, будь ласка, ми з'ясували, е, треба починати зі ста мільйонів доларів, так? Або п'ятдесят вісім, на його думку. Так? Ну, ми обговорюємо тут в комісії. Комісія складається з фонду, міста Южний, самого О П З там і так далі.
Визначаємо, що, напевно, він помилився, поправляємо трохи, відправляємо на Кабмін. Кабмін подивиться, каже, хорошо, починайте. сто вісімдесят днів. Раз, пішло. Ми е, е, залучаємо інвесторів, перевіряємо, хто вони. Якщо вони не ФАТФ, не агресори, там, не в офшорах і так далі, ми підписуємо з ними відповідні договори конфіденційності, вони приступають до аналізу інформації, яку підготував радник. Так?
Угу.
Фінансову, технічну, комерційну, юридичну, всю. Так? Підготував, підготував, є дати. Так? А він, а, відбуваються коментарі по договору купівлі-продажу. На певну дату він приходить в певну кімнату з конвертом і е, фінансовою гарантією.
І далі те, що ми розказали, так, відкрили і аукціон.
Відкривається, зрозуміло. Один каже двісті, другий каже двісті десять, третій каже двісті сімдесят.
У нас час завершився, мені буквально такий бліц зараз.
Так?
Дві відповіді на два коротеньких запитання. Перше, коли закон буде голосуватися в парламенті?
За місяць, я думаю, за квітень місяць ми повністю відпрацюємо, передамо в парламент. Я сподіваюся, в травні місяці.
В травні місяці. Гарантії, що він пройде, і, і, і коаліція раптом прийде.
Ну, і разом з вами, <laughs> разом з вами.
Тобто не, поки що не заручилися.
Ну, гарантій немає поки що, так.
Не коаліційні фракції проголосують за, за нього?
Думаю, так.
Оце е, е, цікава інформація. Дякую, пане Іване.
Дякую вам.
Ігор Білоус, голова Фонду держмайна, е, був з нами. Я передаю своїм колегам естафету інформаційну. Ну, а ми з вами зустрінемося ще сьогодні ввечері. Почаюємо о двадцять третій десять.